Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову, про теплий, любий рідний дім, про вишиваночку у нім. двадцять першого травня українці святкують День вишиванки. І я хочу вас познайомити з різновидом вишиванок. Діти, подивіться на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий. Ось це вбрання для дівчинки. Подивіться, з чого воно складається. Тут є сорочка, вишита червоними та чорними нитками. Червоні нитки означають те, е, означають любов, а чорні – журбу, тобто сум. Також у вбранні для дівчинки є ще ось такий фартух та спідничка. А ось це сорочка для чоловіків. Вона вишита синім кольором. Синій колір на сорочці означає здоров'я, силу та небо. Ось трішки ми з вами і познайомились з українським народним вбранням. Ну що, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!